Всім привіт! На балкон до мене виглянуло сонечко і вирішила зробити чергове відео. Спочатку планувала розповісти про одне, а потім пішла діставати свої орхочки з прохолодного балкону і помітила зміни і вирішила вам почати відео зовсім з іншого. Тому сьогодні відео буде про все потрошку. Покажу вам і свої диковинки, і своїх малючків нових, які у мене з'явилися. Ну і трішки квітучих, хто вже квітує або ж планує ось-ось розкритися. Зараз мій кадилак новий, а позад нього стоїть мій старий, <laughs> і який теж тяне он квітоносик. Чекаю. Поруч стоїть ось такий гіллястий павлін чорний. Він рясно квітував влітку, ну і цього разу буде не менш рясно квітувати, тому що він бачите, подорощував всі гілочки, які на ньому були. І плюс до того ще ось, бачите, наклюнув дзьобика. Ось такий цікавий. Ось чекаю на розкриття свого вулікайшена. Влітку квітував простим. Ну, зараз дивлюсь на ці пуп'янки, не знаю. <laughs> Ніби горбинки не видно, але боки ніби запавші такі. Ну, вже чуть-чуть, чуть-чуть не хочу довбати, але ж цікавість розпирає. Не знаю, чи правильно я зробила, що дала доростити своєму динаміту гілочку. Тут не так багато він дорожчає, ну, он три пуп'янка вже видно, може ще буде один. І ось тут на боковій гілочці ще видно буде одна чи дві. Ну, як на мене, це не так багато, але ж уже ж запустила процес, тому не хотілося б вже і зрізати. А по-хорошому б його б зрізати ось тут, і, можливо, він тоді б доростив гілочку на порядок кращу і ряснішу. Бріончик. Бріончик квітує. Квіточки тримає, тримає колір. Поки що теж не зрізаю, чекаю. На цій полиці вже всі-всі з квітоносами, хто куди, хто вгору, хто <laughs> вбік. Направляю. Тут, звісно, вже починають складності, як їх всіх так розмістити, як їх сформувати, щоб вони не заважали один одному, щоб це ж було ще й красиво. Ось вже відкриває по чуть-чуть, по чуть-чуть свої квіточки хітаюки. Бачите, я його розвернула все-таки до вікна, щоб він тягнув, але ось ці дві догори, навіть три догори гілочки повернув.
Ну, нічого, побачу. Не хочу їх уже там якось ламати, гнути. Вже як буде, так і буде. Все одно буде рясно, буде шапочкою так. Ось. Там уже ось-ось. Ось-ось відкриються оті цікавинки. Тож чекаю. Сюди перебазувався мій білий черевичок White Lady. Ну і поруч до нього буде ще одна парочка. Теж перекинула сюди на сонячний балкон ще одного свого черевичка. Я думаю, що він тут буде більш краще розкриватися і швидше набере колір. Це теж ось такий білий черевичок, але він не чисто білий, а він з такою ніби рожевим відтіночком і зелений трішки. Ну, необичний в нього колір. Трішки менший за розміром, але все одно. Хай вже розкриється, то його краще покажу. Роуз, здається, їх привозили якось досить часто в завозах, їх можна було зустріти. Ну і ось він в мене вже так досить добре вже розрісся. Бачите, там одна-дві розеточки зазвичай продаються. І вже ось такий кущик. Поки що два квітоноси, ну, але ще ростуть нові зростання, тому ще, можливо, будуть квіточки. Ну, хочеться, щоб вони якось так розвернулись один до одного. Один на ту сторону вигнувся, інший на іншу. Так, ну і про цікавинки, які я вам хотіла показати. Пішла на балкон по свого ангрекума. Зараз спочатку розповім про ангрекума. Ви знаєте, я його вже показувала вам, мабуть, розповідала, що він, якось я з ним не можу особливо потоваришувати. Досить довгий час у мене, але толку ніякого. Я думала, що він уже того, але ні. Пересадила ще, дала йому один <laughs> останній шанс ось в такий бокал. Бачите, досить глибоко я його так посадила, щоб все-таки волога там трималася, залишалася. Ну, можливо, думаю, буде краще рости. І переставила на північний балкон. Там прямого сонця в нього немає. Це елефантум. Він там почав підростати. Я знаю, що вони ростуть досить повільно і бажано їх не турбувати частими пересадками. Ось, але бачу, що по мосі запустилися корінці. Ось тут іде корінець, ось такий гарний корінець пішов. Тобто він цей комочок обплів, випустив іще навіть ось листочка такого хорошого. І я так мох підгрібаю, підгрібаю. Зараз спробую сфокусувати, показати вам. Щось там у мене таке намічається. Але ж я такий знавець у них, тому підказуйте, в кого є. Що мені чекати, дитинчатка чи квітоносика?
Можливо, на фото буде краще видно. Сонце таке незвичайне росте, але не можу поки що зорієнтуватися, що саме. Якщо то квітоніс, то знов-таки не хотілося б, щоб воно там усередині, бачите, йому там всередині нема місця, особливо куди розкрутитися, повернутися. Думала, можливо, ось так обрізати цей стакан, щоб не турбувати комочок, щоб його не діставати звідти і не перевалювати вже до якоїсь іншої посадки. Можливо, все-таки надріжу цього бокала, постараюсь, і трошки дам йому повітря, щоб він все-таки наверх показав свою квіточку. Ну і поруч з ним стояла лікасточка. З лікасточкою теж поки що ми так притираємося один до одного. Пішла дивитися ангрекума, ну і думаю, загляну до неї. Вона теж, нібито вона не спить, час від часу ніби відпочиває, але от зараз активно дивлюсь, нарощує корінці, там і у посадку полізли корінці добряче так у неї. Ось ця бульба в неї підростає добре. І я все так по бокам заглядаю, заглядаю, думаю, з чого ж ти маєш квітувати? Ну, от тут щось, ні, то сухий корінець. З чого ж ти маєш квітувати? А сьогодні глянула, а тут іще щось ось таке. Ну, я не думаю, що це квітоніс. Можливо, це нове зростання. Ну, знаю, що дівчатка вирощують лікасти, тому теж, що скажете, квітоніс чи нове зростання буде, нова бульба рости. Хочеться ж квіти побачити. Вона така ніби ж не маленька, і листя таке в неї доладнє. Підживлювала її кілька разів, ось коли почала активно так розвиватися, запускати корінці. Ну і ще в мене ось така морквинка. <laughs> Теж росте все ввиш і вшир, але поки квітів не бачу. Теж заглядаю, підживлюю. Ось такий сорт. Має бути така ніжно-рожева, приємний аромат насичений. Чекаю, зараз поки що росте, сплела уже повністю, оплела ось ну, цей горщик, який я їй виділила. Вона посаджена в чистий мох, а знизу трішки кокосового волокна. Така попередня бульбочка була немаленька. Ось. І ця вже, ну, порівняно з попередніми, то дуже велика.
Придбала я трішки собі новиночок в малючках. Ось кілька, це з приватної колекції дитинчата, це Пілор Кобріон. Ну, я їх не так давно отримала, посадила в мох. От, поки що таких, знаєте, активних якихось зростань я не помічаю в них, проте листочки всі в тургорі, от, зелененькі. Треба час, щоб вони освоїли корінцями цей простір. Тим більше в мене ось такі горщики чи стаканчики щось закінчилися. Я не хотіла чекати, тому ось ці два вже перекинула у такі більші горщики. На низ положила таку подушечку з волокна, а далі просто мох. Це стеленбош, але це не звичайний стеленбош, це такий пілор сплешовий, теж фото вставлю, побачите. Цікавий. Якщо чесно, то, мабуть, я ось цього хотіла взяти, ну, а ті два вже <laughs> причепилися возом, як кажуть. Ось. Так, і це Пандора, теж пілор. Такі малючки, нібито здаються невеличкі, але в їх досить хороша розвинена коренева система. Ну, ось тут уже видно корінці під боком. Ось уже навіть, бачите, і активний корінець пішов. От. Тож чекаю з нетерпінням. Ще взяла собі також юкіданчика метелика. Надію, що з хороших рук орхофеї він так і проквітує обов'язково. Така дрібненька рослинка, ну, але активно почала, бачите, нарощувати корінці, все чудово. Потім замовила ще кілька підлітків нових. Хотіла, ось хтось скидав в групу Абель, там досить приємна була ціна порівняно з рештою пропозицій. Так як мій черговий проквітував звичайною, ну, вирішила ще спробувати. Можливо, все-таки вдасться заполучити пілора. Дуже яскравий такий, красивий. Так, і ще приїхав ось такий Red Wine. Я думаю, що це такий насичено темного такого кольору Big Lip. Теж фото подивлюсь, вставлю. І ще один бігліпчик називається Азія. Це білий з такими красивими ніби промальовочками. Ну, якщо проквітує по сорту, то, звісно, що красивий екземпляр до колекції буде. Так, а тут ще витягнула свою тоскану, хотіла показати, які були малявочки і як вони себе зараз почувають. Бачите, активно нарощуємо корінці. Теж посадка подібна до попередніх, що я показувала. Ось.
Здається, чи це в мене одна, чи дві тоскани, десь ніби бачила ще й з квітоносиком. Активна малеча пускає квітоноси в цьому році. Так, тут у мене, бачите, теж ось так. Всі надорощені, хтось новий тяне, хтось ось такі гілля вже розправляє всі сторони. Тут хтось уже лампу підпирає. Треба зараз сформувати, трішки пригнути. Ну, дуже, звісно, чекаю ось цих у вазах, особливо. Це новиночка, але я дивлюсь, що ніби має бути метелик. Тож чекаю. Покажу ще три малявочки. Це такі блошки від ПОМ, яких я показувала на каналі пересадку. Ну, розвиваються ніби непогано, звісно, корінці у них ростуть. Листочки так активно ще поки що не ростуть, але ж зміни є. Жить будуть. Лишилося підростити до гарного розміру і заквітувати по сорту. Ось тут щось я там, не знаю, було, не було, але я, щоб підстрахуватись, все-таки ляпнула на шию трошки топсину, ніби то далі нічого, бачите, активні корінці, рослинка зростає, тому надіюсь, що все буде добре. Дуже хороші такі міцні розгалуджені квітоноси в шелеріан в цьому році. Ну, це тут в мене меншенька така, менший екземпляр, але теж розгалуджується. Ось тут зовсім дрібнота така, теж квітоніс тянемо. Ось ця, що з таким листочками такими красивими, срібними. Ну, тут без розгалуджень, але вже ось-ось побачимо квіти. Це з малечі, яка лишилася відсаджена. Ну і ось тут у мене вже на сонечку виглядають квітучі. Піратик уже майже-майже-майже розпустив всі свої пуп'янки. Ось там один лишився. Не знаю, видасть він новий чи не видасть, але я вам розповідала, що з нього і так досить багато. Таке об'ємне рясне квітування вийшло для такої слабкої рослини, я вважаю. Ось такий яскравий, розмальований. Ну, а тут гілка шилічки, щойно вам розповідала про неї. Бачите, тяне і тяне у всі сторони. Якщо заквітує, це просто буде щось неймовірне, звісно. На цю сторону у мене Феррарка. Жовтенька, гаряченька. Теж по чуть-чуть, по чуть-чуть вже лишилося трішечки. Ну, можливо, ще, звісно, буде дорощувати. А на іншу сторону красуня Pink Lady. Чарівна дівчинка. Розкішний каскад. І це ще ж не все. Подивіться, вона ще щось тут у мене дорощує, ще один тяне. І тут ще щось із гілочки пробудила кілька квіточок. Тому буде трішки довший, надіюсь. Так, поставила поруч теж Стеленбош метелика. Ось так вона мені доростила. Вона квітувала одна з останніх. Я, мабуть, зрізала квітонос останній вже з літнього квітування. Але вона ось тут, я думаю, доростила. Думаю, ну, ніби ж то недавно квітувала, куди ж ти його дорощуєш? Відпочинь, проте ні. Трішечки доростила. Така яскрава, красива, насичений колір. А потім стала поливати, заглядаю, а в неї вже два нових у дві сторони лізуть, бачите? Якщо сформувати знов-таки все в одну площину сюди, то буде ось таке насичений такий водоспадик квітів. На цю сторону поставила ще ось біленьку амабіліс, та що варієгатна з такими красивими листочками. Ну, я дивлюся, що нового квітоносу вона мені не дала, квітує на дорощених. Проте цей дорощений не такий вже й маленький, трішки все-таки буде. І там он ще кілька гілочок на фоні моєї хоєчки. Ось такої. І на контрасті з ось таким яскравим Міту Кінг метелик. Лише дві квіточки. Чомусь не схотів більше, але в нього і на іншу сторону є квітоносик, і він може його теж пробудити і почати теж дорощувати. Влітку він був більш такий рясніший в квітуванні, здається, 4 чи 5 квіточок було одночасно. Ну і це більш, так знаєте, ефектно, яскравіше. Але він і такий лаковий, такий насичений у нього цей колір, що йому і з одною квіточкою добре.
Ну і кого ж я чекаю? А чекаю я на розкриття ось цієї білосніжної красуні, балади. Такий бігліпчик-метелик. Здається, це буде її перше домашнє квітування. І ви знаєте, досить непогане, тому що вона ось доростила раз квітоніс, потім на іншу сторону там я формую ще два квітоноси. І ось тут буду виводити новий квітоніс у неї. Ну, я вже вам повторюсь, що досить складно їх крутити, викручувати, для всіх місця підібрати, щоб вже вони гарно доповнювали один одного, не заважали один одному. Ну і хочеться, щоб воно якось було, знаєте, естетично виглядало красиво. Не в різні сторони, а все-таки якось в одну площину їх виводити. Викручую, закручую ось такими м'якими дротиками. Ну, цю поки що не трогаю, тому що якщо почну крутити, вона зовсім в іншу сторону. Можливо, всіх ось так сюди, в цю сторону і виведу. От, думаю, що все вийде, все буде добре. І на ось такій білосніжній красуні, мабуть, сьогодні і закінчу своє відео. Всім бажаю гарного дня, миру, до побачення!